Всім привіт, з вами Ніхто двадцять чотири. Сьогодні я граю Кот. Мачо чи як там він. Ну, я трошки вже пограв, вибачайте, але це дуже класна гра. Спочатку в мене був shotgun, а тепер machine gun. Тут є дві карти. Я поставлю на паузу. Я продовжую. Загрузилась гра. Ти дивіться, дивіться. І головне, тут є зомбаки! І це класно, це рубилово, це мучилово. Вибачте, я зараз буду казати москалі, але я знаю різницю між росіянами і москалями. Так що не переживайте. Бо є росіяни, а є наглі тупі москалі. Як Путін. Він тупий наглий москаль. Уху! А є росіяни. Такі, як мій друг один, росіянин. Просто росіянин. Ти обідав мого штуку, я тебе, я тебе зробив. А я пересиди. До речі, ми тут чуть не літаємо, бачите? Зависання! У, корабль! Я теж так можу. У-ху! Дивіться, флора і фауна тут здохла вже давно. Москаль? Е, москаль, ну диви. О, москалі! Ах ти ж падло! Лізеш на мене, то я тебе порозриваю в жопу! Вибачте за мати, аби мене звідси не вибило. На, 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 на! На! Такий крутий, бо ходиш на фоні взрыва, да? На! Це класна гра, реально. Я дивився ще пародію грав. Ну, вона реально тупа. У-у-у! Оце я понимаю, игрушка! Фат! На що я їх всіх б'ю? За те, щоб виграти! Ту-ту-ту-ту-ту! У, вони так літають! Ах, ти ж ззаді підкрався! <gasps> Ти обідав мого козлика, здохни в взрывах! Щоб твій труп згнив! Ха, я твоїм трупом метнувся. Е, оцей, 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 оцей. Цей мене обідав. Мого козлика обідав, бідний козлик. Я тебе вб'ю до кінця! М. Тут ще є м'ячик такий інтересний. У, уху-ху! Ти хочеш обідати мого козлика? Ти ж москаль нарваний. Ха! Ти, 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 ти. А тут десь є флора така інтересна. Флора, фауна. Ти, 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 ти.
Ах ти ж мого козлика обідив! Ах ти ж сука! Ой, вибачте. Я це відео закрию більшість матів. Ну, не більшість, половину. А тепер три в жопу. У, привет вам всем! У-у-у-у! Стіни теж взриваються. Краш-тест ігри! Ти-ти-ти-ти. Дивіться. У! Фауна все-таки тут є. Але її не буде. Ха-ха-ха. Ходять жрать тут, жрати тут. Ну, дохлий, дохлий. І чого тут зебри взриваються з левами на пару? Як це вони с- сидять, як тут є лев і тут зебри? Ну дивіться, ну це тупо. Лев мав на зебру нападати. Курва. У-у-ху-ху. Ти-ти-ти, слонина взривається, дивіться. Пердіж. Ах, лагучка, давай, давай. У-ху-ху-ху-ху! Санбакс! На цьому все. З вами був Ніхто двадцять чотири. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па!
Окрасою українського
Год Командо!
цілої епохи.